Хочу похвалитися другим способом на пророщувачі. Пророщувала перець. Насіння перцю пекучого.
Ну, показуйте, що там.
Так, якесь напиляю трошки його. Бачу, воно поливає. Виключу.
Ну, показуйте.
Так, вон дивися, бачиш, я застелила тканинкою, аби воно не, не крізь ситочку, ситочку таке трішки крупніше, і воно, щоб водичка не вимивала.
Ово є росточки.
Бачиш, о, намочила добре.
То який то перчик?
То пекучий, пекучий чилі. О, бачиш, листочки вже має.
І що будете садити?
Так буду садити, я вже от підготовила собі. О, все підготовила. Зараз я то насіннячко зберу з тканинки. Тут вже звичайний ґрунт, пісочок з, з, з торфом. Канавки поробила, поляла їх і зараз розкладу, присиплю, накрию і поставлю на, на сонячне місце, щоб воно помаленьку проростало.
Будемо чекати перця чилі, щоб потім робити соус солодкий чилі.
О, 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 соус солодкий чилі. Так, пекучий, пекучий такий, щоб так аж горіло, аж горіло всередині. То так само здорово є. На дворі сонечко, земля замерзла, а в хаті нам гарно, тепленько. Готуємося до весни, треба мати розсаду, щоб потім готове було лише посадити і вирощувати, і споживати. Всім гарного дня, доброго дня, здоров'ячка вам. Не хворійте, будьте здоровенькі. Па-па. І тепер починаю вже е, замочувати на пророщування помідорчики. То ранні помідори, низькі, ранні круглі помідори. От замочила на дві-три годинки, відсіджу зараз на ситочку і вже з пророщувача забираю перчики, насіння проростила, тепер буду пророщувати в банячку нашому, то в тому, що пророщує насіннячко. Починаємо пророщувати помідори з ранніх сортів, тому середніх, пізніших. Помаленьку все собі підготовляємо. Хто які любить, хто які хоче. Признав, має своє насіннячко, можна куповане пробувати. Нехай вам сходить і росте. Дай Боже. Притрушую зверху земелькою перчик. О, трошки притрамбую, зверху поляю, о, побризгаю, щоб було волога земелька, і все. І будемо поблагословимо, хай росте. Так. Буде помаленьку сходити. І так далі. Так все насіннячко. На то, що на розсаду годиться.